Сьогодні протестуємо, скільки коштує закип'ятити чайник води. Наливаємо води до позначки Макс, це одна ціла вісім десятих літра. Перед початком заміряємо температуру води. Термопара показала тринадцять градусів.
Як бачимо, споживання чайника становить півтора кіловат. Все, чайник закипів. Йдемо дивитися, скільки електроенергії нарахував ватметр. Ватметр показав споживання в розмірі сто вісімдесят ват. Враховуючи ціну на електроенергію в Україні в розмірі чотири гривні і тридцять дві копійки. Вийшло сімдесят вісім копійок. Температура води після закипання становить приблизно дев'яносто два градуса.